Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови, на якому ми продовжимо говорити про чергування. Сьогодні про таке чергування у, в і й поговоримо про правила милозвучності. Що таке милозвучність, навіщо вона існує і з чим її їдять? Отож, сьогодні саме ми дізнаємося, що таке милозвучність, як вона досягається і е, що ж саме робить нашу мову милозвучною. Все про милозвучність, чого ви не знали і, можливо, хотіли дізнатися сьогодні на уроці. Але для початку пропоную вам вибрати взуття до уроку, адже наш марафон милозвучності лише набирає обертів. Виберіть, будь, будь ласка, кросівки, уявивши, що наш урок так званий марафон. І щоб подолати його швидко й успішно, потрібно обрати зручне взуття. Погляньте на зображення кросівок і оберіть ті, у котрих подолаєте дистанцію і переможете. Ну що, вибрали собі номерочок? А тепер слухайте передбачення. Якщо ви вибрали цифру один, отже ви уважні, кмітливі і вас чекає успіх. Цифра два – робота біля дошки, швидкість і правильність виконання завдань. Цифра взуття номер три – застосування набутих знань у житті, найкраще виконання вправ. Взуття чотири. Сьогодні твоя робота буде найохайнішою і ти допоможеш однокласникам зрозуміти правила. Взуття номер п'ять. Твоє зусилля будуть винагороджені найкращим балом. Взуття номер шість. Гострий розум – запорука успіху. Взуття номер сім. Уміння слухати і чути дві різні речі. Ти дізнаєшся багато цікавого і застосуєш це все на практиці. Взуття номер вісім. Веселий настрій допоможе тобі зрозуміти тему. Взуття номер дев'ять. Ти сьогодні переможеш свою неуважність і засвоїш новий теоретичний матеріал. Взуття номер десять. Твоїм старанням можна лише позаздрити. Наполегливість – одна із рис сильної та впевненої людини. Ну і нарешті взуття одинадцять. Твоє знання української мови вражає. Так тримати. Отож, взуття обрали, на марафон приготувалися, старт. І для початку, перше, як то кажуть, вам перепона – редактор. Запишіть речення, вставляючи пропущені букви, поясніть правопис слів і назвіть вивчені орфограми. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, перевіримо? Так. Які ви тут повставляли? Веселим, літера Е, птаством, ожили, степи. Так, козацькому роду нема переводу. Почалося нове життя запорозького козацтва. Іноді це був торішній буква Ш, пух з тополі у чужій пасіці, бджіл не розведеш. І тут мені пригадалася почута в дитинстві легенда про те, як дісталася черепасі чудо-броня. Жити, жити, друже, поспішим. Ось такі літери ви повинні були поставити у цих реченнях. А які ж орфограми? Ну, по-перше, ненаголошені е, і, так? Е, спрощення, ну і чергування, птах, птаство, ну і теж спрощення козацькому чергування переводу ере, еле. Е, також ми бачимо розведеш префікс роз з буквою з, пригадалася префікс при з літерою и. Ну і ось основні такі орфограми – це чергування приголосних, ненаголошені е, і, спрощення, написання префіксів. Ось вони, орфограми, які ми щойно повторили з допомогою цієї вправи. Ну, розминочку виконали, тепер до основної роботи. І пропоную вам невеличкий обмін думками. Для чого, на вашу думку, необхідно знати різні види чергувань? І знаєте, пишіть у коментарях. І я сподіваюся, що найкраща думка збере найбільше лайків. А ми працюємо далі. І тут гра карусель. Ну, звичайно, коли ми говоримо про милозвучність, то тут на сторожі стоять такі мовні явища. Спрощення, тобто це коли збігаються три приголосних звуки і один випадає для того, щоб полегшити вимову слів. Чергування – це заміна одного звука іншим при творенні спільнокореневих або форм слова. Тобто чергуватися можуть як голосні, так і приголосні. І нарешті уподібнення. Тобто це коли голосні чи приголосні звучать нечітко. Всі ці явища існують для того, щоб робити нашу мову красивою і милозвучною. А що ж таке милозвучність? Помислимо метафорично. Розгляньте, будь ласка, картину української сучасної художниці Ольги Гайдамаки.
І поміркуйте над таким питанням, чи схожа ця картина на нашу мову? Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть собі відповідь у зошиті. Я вдячна буду, якщо ви напишете у коментарях ваші думки найцінніші. Розглянули. І, до речі, коли ви напишете в коментарях, я побачу, у кого ж найкраща фантазія. Ну, мабуть, дивимося, коли ми розглянемо цю прекрасну дівчину, думки були такі, що ну, дуже ніжна, як наша мова, картина, справді. <clears throat> Дуже багата квітами, ось такий гарний вінок, так, вінок дуже багатий на різні квіти. Так само, подивіться, вишиванка дуже багата, ось так багато оздоблена. На дівчині намисто ось таке гарне, тобто багате вбрання, багате, як наша мова. Ну і дівчина вишиває полотно, як наша мова вишиває словами. Так? Ну і як ви вважаєте, чому нашу мову називають мелодійною? Пишіть у коментарях. А далі про це. До речі, зверніть увагу, знову ж таки, я погралася зі штучним інтелектом, і ось ця квітка, це якою українську мову вважає штучний інтелект як квітку. Ось таку квіточку він мені видав. Але це ще не все. Вас попереду чекають ще дуже цікаві картинки, якою ж бачить інтелект українську мову е, попереду. Проведімо стилістичне дослідження. Прочитайте вголос речення в обох колонках, спробуємо порівняти вимову. Тобто, в якій колонці речення вимовляються простіше. І чим досягається ось ця проста вимова? Ну, наприклад, а шум в полях не стихає. А шум в полях, знову ж таки, бачимо, що збігається аж три приголосних звуки. А тут а шум у полях не стихає. Звичайно, це легше вимовити. Пішов й наш батько з ними. Ну, ледь язика не зламала. Пішов і наш батько з ними. Звичайно, бачимо, що у другому варіанті, так, ось тут між двома приголосними стоїть голосний, і вже речення вимовляти набагато легше. В хворого була висока температура, чи у хворого була висока температура. Легше, звичайно, вимовити саме ось це речення, так? Адже в першому варіанті три приголосних дуже роблять вимову складною.
Ну і нарешті конкурс юних філологів відбувся в Львові. О ти Боже, аж три приголосних, ще й м'який знак. Ну і нарешті конкурс юних філологів відбувся у Львові. Ну, сподіваюся, що певні правила ви вже побачили. Коли ж ми пишемо «у» і коли ми пишемо «і». Прошу звернути увагу на попередній приголосний, на наступний приголосний, яким починається слово, так? Отож, саме секрет весь ховається в тому, яким, приголо-, яким голосним чи приголосним закінчується попереднє слово і яким голосним чи приголосним починається наступне. Ось саме ми звертаємо увагу на звуки, перш ніж поставити У, В, І чи Й. Ну, а основні правила будуть далі. Отож, діти, запам'ятайте, мелодійність мови досягається завдяки певним правилам. По-перше, уникаємо надмірного збігу голосних. Таке в українських словах допускається лише на межі префікса і твірної основи. Наодинці, виорав, неуважний. Так-так, саме збігу голосних ми теж уникаємо. Уникаємо важкого для вимови збігу приголосних. Ну, про це ми вже говорили на уроках про спрощення. Користь – корисний, сердечний – серце, виїзд – виїзний. Якщо доводиться вибирати між збігом голосних і збігом приголосних, то насамперед усуваємо збіг, ну, як би ви думали, голосних. Так, адже тоді утворюється своєрідна труба. Хай навіть при цьому виникне збіг приголосних, але ми усуваємо збігу голосних. Жити в природних умовах, ходжу в старому одязі. Порівняйте, жити у природних умовах, тобто виникає своєрідна труба і порушується милозвучність. Ходжу у старому одязі, тобто теж складніша вимова, погодьтеся. Отож, милозвучність ви ще можете почути евфонія, здатність мови до мелодійного гармонійного звучання. Як мені підсказали, милозвучність походить від слів «мило звучить». Справді, наша мова звучить дуже мило і гарно. Ось така вона барвінкова, яскрава, як квітка, і така мила, як дівчина. Милозвучність, евфонія, здатність мови до мелодійного, гармонійного звучання. Далі практично. Поговоримо про чергування У В. У ми вживаємо, як ви вже зрозуміли, між приголосними. Вечір у місті, тобто якщо попереднє е, слово закінчується на приголосний, а наступне починається. Також на початку речення перед приголосним, тобто у лісі. На початку речення ми вибираємо у, коли наступне слово починається приголосним.
Перед такими буквосполученнями, як св, хв, тв, льв, ну і букви ф, в, незалежно від закінчення попереднього слова. Ось їх, будь ласка, запам'ятайте. Саме перед цими е, буквосполученнями і буквами ми вживаємо літеру У. Незалежно від закінчення попереднього слова, зверніть увагу. Також, діти, розділові знаки мисляться як приголосний звук, адже це паузи. І е, таким чином, е, після розділових знаків, після пауз ми пишемо голосні звуки, тобто У. Коли ж ми вживаємо В приголосний, логічно, що між голосними, щоб не було труби. На початку речення перед голосним, після голосного перед приголосним. Ну, якщо у нас е, наступне слово не починається поданими буквосполученнями. Ну і після приголосного, зокрема в, перед голосним. І зверніть увагу, що У і В не завжди чергуються. Ми пишемо е, літеру В або літеру У у словах, в яких така заміна неможлива. Ну, наприклад, воротар. Ми ж не можемо сказати уоротар або усмішка. Ми ж не можемо сказати всмішка. Так само, як вдача, удача. Звернули увагу, що це абсолютно різні слова. Ну і, звичайно, у власних іменах і словах іншомовного походження. Але зверніть увагу, Україна Вкраїна. Тут ми можемо е, вжити саме ось таке чергування. Але в словах типу університет, Угорщина, Ворскла такого чергування бути не може. Ну що, запам'ятали, начебто правила не складні. Попрацюємо практично. І тут я пропоную вам гру «Мовне лото». Заповніть пропуски літерами У та В. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання обов'язково скріншотимо і надсилаємо свої результати учителю. І не забуваємо, перевірити свій результат можна, натиснувши на галочку внизу екрана. Натисніть, будь ласка, на паузу, виконайте це завдання. Ну що, вдалося вам розставити правильно У та В? І сподіваюся, що у вас ваші відповіді засвітилися зеленими прямокутничками, чи ні? А ми говоримо про чергування І та Ї. Якщо ви уважно розглянете таблицю, то побачите, що в принципі правила тотожні правилам чергування У та В. І ми вживаємо між приголосними, перед словом, що починається на «ї», «я», «ю», «є», «ї», після паузи, звичайно, яка на письмі позначається розділовими знаками, на початку речення, коли наступне слово починається приголосним, І обов'язково, що буде нове, під час зіставлення антонімічних, тобто протилежних понять. Дні і ночі, батьки і діти, війна і мир. Зрозуміли, що поняття абсолютно протилежні. А «ї» вживаємо, ну, логічно, що між голосними, після голосного перед приголосним, крім й, я, ю, є, ї. Ось такі простенькі правила. Закріпити які на практиці допоможе нам, ну, звичайно, грулічка. Вибери мене, вибери літеру И чи вибери літеру І. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. І не забувайте себе перевіряти і надсилати своїм вчителям скріншотики, показуючи, які ж ви розумнички. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Зізнавайтеся, скільки у вас було зелененьких прямокутничків, а скільки червоненьких, пишіть у коментарях. Особливо, якщо у вас з першого разу вдалися всі зелененькі прямокутнички, значить ви дуже добре розбираєтеся в чергуванні. Але це ще не все. І пропоную вам орфографічний практикум. А тут уже попишемо. Знаю, не любите, але треба, треба так треба. Запишіть, вибравши потрібну літеру. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Що, перевіримо? Подивіться, будь ласка, як потрібно було виконати це завдання. А якщо у вас раптом виникають питання, пишіть у коментарях. І не забувайте, що сьогодні ми працюємо з орфограмою чергування У, В і Й. Тож ви можете поповнити списочок вивчених орфограм ще однією орфограмою. А ми працюємо далі. І тут ми порівнюємо. Зверніть увагу на слова учитель, вчитель, умиватися, вмиватися, Україна, країна, увійти, ввійти, увечері, ввечері, уранці, вранці, іти, йти. Тобто, що ми бачимо? Що в цих е, словах чергування у В можливе або і ї. І коли ми змінюємо букву, лексичне значення слова залишається тим самим. А тепер подивімося на ось ці слова. Удача, вдача. Ну, удача, кажуть, мені посміхнулася удача. Або ж кажуть, людина поганої вдачі характеру. Уклад, вклад. Ну, начебто теж не одне й те саме. Укладати, вкладати. Укладати угоду, наприклад, а вкладати спати дитину.
Уникати, вникати. Уникати можна якихось там, скажімо, неприємностей, а вникати у правила, управа, вправа, ураження, враження, тобто абсолютно різні слова. Якщо ми говоримо ураження, наприклад, електричним струмом, а враження, ну, можна, наприклад, прочитати книгу і отримати від неї хороше враження. Це ваша фантазія. Тож, які ми робимо висновки? Що є слова, в яких чергування У, В і Й досить таки можливе і не змінює лексичного значення слова. А є такі слова, в яких чергування неможливе, бо бачимо, що літера змінює значення слова, або навіть літера може зробити слово взагалі неіснуючим. Ну, не існує такого слова з іншою літерою. І ви, діти, обов'язково про такі явища повинні пам'ятати. А запам'ятати краще вам, щоб не плутати ось такі слова, допоможе лексична хвилинка. Подивіться, будь ласка, вникати, намагатися зрозуміти суть чогось, розібратися в чомусь. Уникати – намагатися не спілкуватися з кимось, цуратися когось, не бажати чогось, рятуватися від чогось. Управа – установа, яка займається громадськими, становими та адміністративними справами. А вправа – розвиток певних якостей, навичок, систематичної роботи. Спеціальне завдання для набуття або закріплення певних навичок знань. Вдача – сукупність психічних особливостей людини, які виявляються в її діях, поведінці, характері. І нарешті удача – позитивний бажаний наслідок чогось, успіх. Сподіваюся, ви побачили різницю в словах. Як може одна літера змінити значення цілого слова? А тепер працюємо з вправою мовний волейбол. І пропоную вам вибрати окремо слова, в яких можливе чергування У, В, і окремо вибрати слова, в яких не може відбутися такого чергування. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. Не забувайте себе перевіряти і надсилати скріншотики. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, сподіваюся, зі словами ви розібралися чи ні? Запам'ятайте, будь ласка, такі слова. А на сьогодні все. Нарешті здобудьте вихідний квиточок. Допишіть, будь ласка, подані речення, оцінивши таким чином свою роботу на уроці. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Сподіваюся, я не сильно вас втомила. Тримайте свій вихідний квиток, а з ним і домашнє завдання. В підручнику на сторінці сто сімнадцять, сто вісімнадцять ви прочитаєте і вивчите правила. І виконаєте вправу четверту на сторіночці сто вісімнадцять. І сподіваюся, що сьогоднішній урок допоможе вам дуже легко і швидко виконати, ну, дуже легесеньку вправу.
А я вам кажу, що любіть і вивчайте українську мову, бо вона – це найбільше і найдорожче добро кожного народу. Це жива схованка людського духу, багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум, досвід і почування. До побачення, бережіть себе, ну і, звичайно, нашу мову.